Всім привіт, любі! Вітаю з вами Наталя з Києва. І сьогодні постійна рубрика вже на моєму каналі «Порожні пляшечки за жовтень». Швиденько, зараз, щоб не займати багато вашого часу і свого, також розкажу про засоби, покажу, що сподобалося, що не сподобалося. Якщо вам цікаво, будь ласка, лайк, підписки, коментарі, все це залишайте. Так я відчуваю, що я вам цікава. І це дуже сильно мотивує і надихає на зйомку майбутніх відео. І так, поїхали, погнали. Перший засіб – це побутова штучка. І це у нас кондиціонер для білизни від Tesori d'Oriente Moschino Bianco. Дуже-дуже-дуже мені сильно сподобався цей аромат. Можна назвати цей аромат відкриття моєї осені. Аромат чистоти свіжо випраної, випрасуваної чи випраної, свіжо випраної білизни, яка сохла на морозі, на морозному повітрі. Клас. Точно так же ж з цим ароматом, що вся серія прям буде а, такий спрейчик. Я його хотіла використовувати як рум-спрей, да, як освіжувач повітря більше, ніж на себе, але у мене тут сталося з ним халепа. В общем, у мене там все провалилося, та пружинка, все поламалося, і він у мене, виходить, вилився, отак прям пум-пум-пум. Все пролилося, вилилося, я ним скористалася рази чотири. Шкода. І якраз мені дуже подобалося на штори його прискати, такий був приємний аромат у квартирі. І отакий гель для душа з цієї ж серії. З превеликим задоволенням використала. От просто супер аромат чистоти, такий, знаєте, підходить і хлопцям, і дівчатам, для всіх такий унісекс. Класний аромат. Дальше закінчився такий шампунь Herbal Essences з апельсинкою. Я вам показувала в покупочках, що ми вже купили такий повторний. Дуже подобається сину, дійсно дає йому дуже класний такий об'єм на волосі. Моя сто п'ятсот мільйонна порожня банка – це сухий шампунь Batiste, саме Tropical. Я рідко використовую сухі шампуні. Ну, навірно, раз там на тиждень, може раз навіть на два тижні. Мені проще помити голову, чим оце там пшикать все собі, оце там вичосувати, видувати феном, це теж не дуже швидко. А, але от саме цей справляється гарно. Справляється гарно. Тоді викидаю просто банку. Це від серії Essence Co. Рідке мило, це було сливи і мир, тоді воно закінчилося, я сюди ще щось наливала, ще щось. В общем, ця банка в мене вже місяця два, то я вже її просто викидаю і поставила на місце цього милка, поставила собі точно з такої ж серії новиночку нашу з грушею і бобами тонка. Дуже смачно пахне.
Так, ще у мене закінчився отакий гель для вмивання бренд Acnemy. Це я купляла для сина, для проблемної шкіри. Гель без мила, без олій, не комедогенний. Що хочу сказати, ми його десь, мабуть, десь приблизно коло року використовували. Не подобається ні малому, ні мені засоби, які не піняться. Він не піниться взагалі, ноль піни. І тому ми його так, знаєте, через силу. Там вже даже, і я вже користувалася, хоча він мені якби не сильно підходить по типу шкіри, але просто щоб добити сто п'ятдесят мілілітрів, не буду більше купляти бренди, не бренди, а засоби для вмивання, які взагалі не піняться. Це е, мимо нас історія. Так, порожня банка шампунь васабі від бренду Lush. Обожнюю бренд Lush і обожнюю дуже оцей шампунь васабі. Він йде з хроном, да, зеленого кольору, з часточками морської солі. Після нанесення його на шкіру голови, потримайте його там тридцять-сорок секунд, хвилинку, і відчуєте таке ж приємне поколювання. Гарний шампунь вимиває все так, що після нього, якщо не використовувати ні бальзам, ні кондиціонер, ви просто не розчешете своє волосся. Обов'язково. Просто промиваючі способності у нього, знаєте, він обезжирює там все на світі, але все одно я як мила голову кожен день, так, і навіть з ним мию, але мені він подобається все одно. Е, шам... Крем для гоління брутальний, у чоловіка закінчився вже в сотий раз. Так, тоді закінчився у мене отакий шампунь е... Real Mary. Ой, забула бренд. Коротше, от такий. Цей е, корейський шампунь, да, Made in Korea. Він з розмарином, з часточками для ексфоліації, для жирної шкіри голови. Такий обичний, взагалі ніяк. Ну, тобто, знаєте, нічого, прям, щоб він там мені подовжував чистоту волосся, ще ні. Нічого не відбувається, запах розмарину, коротше, такий, не буду повторювати. Спробувала, це добре, що можна таку мініатюрку спробувати. Не в восторгі, якщо чесно, баночка прикольна, може баночку оставлю, може десь пригодиться. Засіб повний, який я викидаю, це колагенова нічна маска від сі ю Skin, теж Корея. Не поняла я цей засіб, провалявся він у мене кілька місяців. З моменту купівлі оце до сьогодні, мабуть, вже півроку пройшло, може вже трошки більше. Разів п'ять використовувала. По-перше, із того, що сто відсотків ні, дуже липка і дуже довго лишається липкою. Це, знаєте, це ж нічна маска, вона наноситься там вже після догляду. Це якщо часов в шість вечора її нанести, а часов в одинадцять ви лягаєте спати, тоді може липкість хоч трошки пройде. А так, там, нанести цю маску, там весь догляд і лягати одразу, це взагалі не варіант, ви наче медом намазані, до вас буде липнуть все на світі. Я не кажу вже там про Наволочки, і волосся, просто люба пилинка, люба соринка, будете просто як пилізборник, як ота, знаєте, ліпучий отой валік, яким ми чистимо одяг. Це перше. Друге, взагалі ефекту я не бачу, нуль, ніякого. Маски наші оріфлеймнічні працюють в мільйон разів краще, чим оце, а це коштує, ну, прилічно коштує, дорожче, ніж Oriflame, це точно. Так, далі. А, антиперспірант Віші, оце з зеленою кришечкою, сама моя любимка, обожаю. Повторюю, повторюю, повторюю і буду повторювати. Так, ой, ще щось у мене. А, цей сонцезахист Novage аж розрізала, там до останньої каплі вимазюкувала. Хороший засіб, мені подобається. Єдине, що ну, він дорогий, виходить. Якщо перевести ціну без знижки на мілілітри, то він дорожчий, ніж корейський, тільки по знижкам його брати. Ну, на зиму, до речі, він мені... От зараз дуже холодно, до речі, у вас опалення ввімкнули. першого листопада у нас ще ні, у нас вже така дубаріна вдома. Його мені оце, як похолодало, мало просто нанести його зверху на сиворотку з вітаміном С. Я нанесла, наносила сиворотку, тоді якийсь легкий крем, а вже після цього оцей сонцезахист від Novage з моїми улюбленими корейцями, там, наприклад, Beauty of Joseon, чи дуже мені сподобався Бентон. Бентон, здається, не пам'ятаю вже, боже, який склероз, я вам показувала такий зелененький. Чи е, Сіка від, е, від Skin. Такого не було, вони прям такі поживні, а це щось такий слабуватий. Так, далі. Закінчилася а, Novage. Ця маска нічна, це старша версія. Я її на руки і на ноги кругом, там, на декольте. Подобається мені, хороша. Нову, що одна у мене є, що у мене є маска від Bound, коротше, ще є чим мазюкатися. Так, тоді, ну, тут у мене капелюська вже осталася. І такі, знаєте, дуже класні продукти. Зараз я вам про них порозказую. Перше, отакий крем для волосся, незмивний. I Envy Luxury, отак, Сос Експрес. Це кремчик, який наноситься на кінчики волосся після миття голови. Такий він класний, от він дійсно сос. Ви знаєте, у мене, як я почала користуватися цим засобом, прям волосся на кінчиках в ідеальному стані. Я навіть ходила, думала трошки підстригти довжину. Я до її підстригла, але мені майстер сказала, що прям обстригати посічені кінчики вам нема чого обстригати, все у вас з ними добре. Класний. І я його використала і вже другий взяла. Він же як термозахист іде. Вже інший точно такий же взяла в використання, дуже мені сподобалось. Тоді новиночку спробувала для себе. Я, як розумію, це така відносна новинка на ринку, на ринку України. Бренд Anua. Отака от сиворотка, десять відсотків ніацинамід, плюс транексамова кислота.
яка працює у нас, це також Корея. Кислота ця працює на вирівнювання тону обличчя, роботи з пігментацією. Взагалі класна, шикарна сиворотка. Тут тридцять мілілітрів, хватило місяці на півтори-два хватило. Я використовую кожен ранок. Класно, ви знаєте, я собі повторю її, чесно кажучи, з превеликим задоволенням. Трошки пізніше, бо я зараз використовую свої запаси. Тоді у мене закінчився олівчик для брів від Eveline Brown. Нічого вже нема. Гарний олівець, хорошо тримається. І е, туші. Туші закінчилися від Oriflame, серія Giordani. Ця туш Lash Iconic, це моя улюблена, вона класна, вона вже там у мене трошки підсохла, коротше, вже трошки, знаєте, почала обсипатися. Ефект вау мені робить. Шикарно, люблю і вже використовую. А цю туш викидаю. Це у мене Angel Cares. От з такою щіточкою. Що викидаю, вона вже підсихає, загущується, бачите, скільки її набирається. Вже її так треба довго мені там все оце обтирати, обчухувати. І саме головне, що вона все одно, знаєте, м'яка щетина, бачите, м'яка. А туш дуже густа. І через це я свої довгі вії не можу гарно прочесати з нею. І у мене виходить якась каша-малаша на віях, такі вії, знаєте, неакуратні, як наче пожовані якісь. Тому цю туш більше повторювати не буду. Коли вона була новенька, свіженька, вона класно подовжувала. А як тільки загусла, вже на моїх віях почалася якась каша мала, не хочу. От туш Iconic дуже класна, мені сподобалося. Все, любі, на цьому мої пусті банки і склянки за жовтень місяць закінчилися. Більш нема що вам показати. Сподіваюсь, вам було цікаво, стане це у нагоді. Що можу виділити і порекомендувати? Давайте отак ще зробимо такі підсумки. Однозначно, дезік Віши. Ви вже бачили у мене, от скільки я веду канал, мабуть, в кожних пустих банках оці дезіки. Тоді придивіться, будь ласка, пошукайте оцей засіб для кінчиків. Дуже класний, надовго його вистачає. І оця сироватка теж. Просто це такий топ, топ три цих порожніх банок. Все, любі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, до дуже скорої. Скоро побачимось. Пока!